Він виступав по всьому світі, відомою людиною. Він раптом кидає все. А я чув інтерв'ю його дівчини, з яким ми жили, що каже: слухайте, я такого собі не уявляла.
Мгм.
Хлопець з України раптом на другий день каже: я їду в Україну воювати. Куди ти йдеш? Ти що, у тебе контракти, гроші, як же я без тебе? Ти знаєш, у мене є покликання. І він загинув. І оце пам'ять тих людей має бути оприлюднена і увіковічнена.
Мгм.
Тобто мистецтво, розумієте, це є наша мотивація, чому ми живемо. У українців особливо мистецтво має значення, тому що без цього духу ми ніхто. Ми не можемо йти на смерть, не знаючи для чого. Ця пісня, вона завжди присутня. Навіть щоб ви знали, що в традиції українського народу, козаків, коли вони йшли на смерть, то вони брали з собою кобзаря сліпого.
Мгм.
І він попереду на возі, чуєте, він грав, вони йшли за ним. І цей момент, до речі, висвітлений вогнем і мечем в цьому фільмі.
Мгм.
Так, коли той грає, і вони йдуть на прорив. І проходять.
Мгм.
Тобто це є наша совість. Так от, оперний театр – це і Соломія Крушельницька, відома на весь світ оперна співачка, яку знають всюди. Тобто сам оперний театр і архітектура – це є втіленням того, що це є Україна, Львів, і що це є ця архітектура європейська, де ми показуємо все, що тут не дике поле, а ми вже самі по собі вже люди культурні, освічені і вміємо опиратися. От чому оперний театр.
Мгм.
Чому не озеро з лебедями? Чому не Фест Репаблік в селі, в промзоні, в закритому приміщенні? Тому що це фестиваль, по-перше, він доступний, некомерційний, ніхто не платить гроші за участь, чуєте? І вхід вільний, таке десь бачили. Воно саме по собі вже ненормальне для когось, так?
Ну так.
От, тому що щось має бути таке у нас, що воно, ну, правдиве і відкрите. Якщо все на гроші зробити, ми пропадемо, розумієте? От чому фестиваль, його завдання.